Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Масована атака по українських містах. Усе, що відомо про наслідки на цю мить. Про це і не тільки говоримо далі. Я Ігор Попков, починаємо. Росія знову масово атакувала Україну ударними дронами, крилатими ракетами та балістикою. З вечора це були шахеди. Близько другої ночі ворог запустив калібри з Чорного моря, а на світанку атакував крилатими ракетами Х двадцять два зі стратегічних бомбардувальників та балістикою. Зокрема, під балістичним ударом була столиця. Відомо, що через падіння уламків спалахнули пожежі в кількох районах Києва. Наша кореспондентка Анна Брикова зараз перебуває неподалік одного з місць атаки. Аню, то які наразі, яка наразі офіційна інформація, чи є постраждалі?
Вітаю, Ігоре. Насправді зараз відомо про ліквідацію наслідків рятувальниками у трьох районах столиці, зокрема Дарницькому, Солом'янському та Оболонському. Якщо говорити про Дарницький район, то йдеться про дві локації. Це нежитлова будівля, якої сталося загорання, також це інша будівля, і яка зазнала руйнування, також було спалено три автівки, які були припарковані поруч. Якщо говорити про Солом'янський, то загоряння сталося, було кілька осередків на відкритій місцині і загоряння було фасаду на складській будівлі. А якщо говорити про Оболонський, то теж йдеться про дві локації. Це, зокрема, меблевий цех, і полум'я перекинулося на складську будівлю поруч. Також за іншою локацією постраждала офісна будівля, зокрема, руйнувань зазнали три поверхи, останні з п'ятиповерхової офісної будівлі. На жаль, не без постраждалих. Відомо про трьох людей, які зазнали або травм, або постраждали від атаки. Відомо, що двоє з них ушпиталені. Нині рятувальники у Києві ось у трьох районах ліквідовують наслідки. Загалом тривога лунала майже всю ніч. Це була атака і дронами, і ракетами. Зокрема, якщо говорити про столицю, це була балістика. Де було так настільки гучно, що, я думаю, всі містяни це чули. І також ми ще раз хочемо нагадати і закликаємо наших громадян, незалежно від регіону, дослухатися до сигналів повітряної тривоги.
Дякую, Аню. Анна Брикова про наслідки ракетної атаки на столицю. Відомо про щонайменше трьох постраждалих. Напередодні пізно ввечері ворог атакував дронами приватний сектор Миколаєва. Пошкоджено сім приватних будинків та автомобіля. В одній із осель спалахнула пожежа, в іншій – газова труба. Поранення дістали троє жінок, одну шпиталізували, іншим надали допомогу на місці. Усі пожежі вже загасили. На світанку росіяни також скинули керовані авіабомби на Куп'янськ, що на Харківщині. Один з кабів влучив у багатоповерхівку. Загорілися балкони з другого по сьомий поверх та чотири квартири. Також повибивало вікна в сусідніх будинках. За даними ОВА, постраждали двоє людей.
Сьогодні в Україні жалоба за жертвами ракетного удару по Кривому Рогу. Їх, нагадаю, вісімнадцять і дев'ятеро – це діти. В лікарнях залишаються тридцять сім поранених, ще приблизно стільки ж лікуються вдома. Російська балістична ракета прилетіла в п'ятницю ввечері поряд з дитячим майданчиком, коли там було повно дітей з дорослими. Третій день поспіль криворіжці несуть туди квіти, іграшки та лампадки. У самому ж Кривому Розі дні жалоби будуть включно посереду.
Девочка погибла семь.
Дівчинка загинула, сім років, дочка нашої співробітниці на роботі, Аріша, з дідусем разом. Вона каталась на круглій гойдалці, а він на лавочці сидів.
Донька пішла гуляти сюди, вона чекала там во дворі, а вони йшли і всі загинули. Аліна, Даня, Нікіта і Костя.
Хлопчик чотирьох років поки що залишається у важкому стані. У нього більш тяжкі ушкодження. У нього ушкодження печінки, селезінки, шлунка, кишківника. Йому вже проведена первинна операція по зупинці кровотечі. Наразі ми плануємо ще додаткову операцію для того, щоб врятувати його життя.
Понад чотири тисячі разів обстріляли росіяни позиції наших військових упродовж минулої доби. Б'ють з авіації та дронів. Найважча ситуація на Покровському напрямку. Там було щонайменше шістдесят п'ять боєзіткнень. Бої точаться і на Торецькому відтинку. Ворог тисне у районах Курдюмівки, Дачного, Леонідівки та Дружби. На Куп'янському напрямку окупанти шість разів намагалися просунутися неподалік Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки. Загалом за суботу щонайменше сто п'ятдесят два бойових зіткнення. Небезпека від Херсону до Сум. Росіяни можуть піти у наступ вже найближчими тижнями. За підготовкою ворога спостерігає наше військове командування. Наразі окупанти збирають резерви для ривка, кажуть у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. Та чи справді підуть, чи знову намагаються залякати, з'ясовував Ростислав Сисоєв.
Прифронтовий Куп'янськ, Харківщина. Мирного неба тут не бачили вже понад три роки. Чи не щодня каби, дрони, артилерія.
Підрозділ завжди виконує завдання на тих відтинках, де тріщить. Ми завжди знаходимося в максимальному інтенсиві.
Саме Куп'янськ може стати одним з основних напрямків наступу росіян. Тут уже чекають.
Скупчення якесь, що ворог готується додатково для посилення ударно-штурмових дій, ми розуміємо, що це може бути. І так чи інакше, кожен командир має мати певний запас та резерв для того, щоб у разі ще посилення інтенсивності бойових дій мати можливості ворога знищити.
Ймовірність спроб прориву одразу на кількох напрямках активно обговорюють із кінця березня. Про небезпеку попереджають і президент, і урядовці.
Ми акцентуємо на тому, що ми знаємо, що Росія готує таку військову операцію на рівні там зараз стратегічного планування. Це поки що малюється на картах.
Коментує наміри росіян і держсекретар США.
Якщо ми завтра прокинемося і побачимо, що росіяни розпочинають якусь наступальну операцію, тоді стане зрозуміло, чи хочуть вони миру, чи ні. Якщо ні, ми повинні знати це заздалегідь, щоб скоригувати нашу політику.
Наступ може охоплювати понад тисячу кілометрів фронту. Ймовірні напрямки – Суми, Харків, Запоріжжя не виключають спробу прориву і на Херсонщині.
Тут теж є безпосередньо плани росіян активізувати наступальні дії з використанням сотень катерів. І ми зараз бачимо, як, наприклад, правобережжя Херсонщини теж активно бомбардується російською стороною.
У війні проти України вже задіяно до семисот тисяч росіян, і цю навалу стримують наші сили оборони. Щоб збільшити тиск лише на одному напрямку, потрібно ще п'ятдесят тисяч солдат і стільки ж для резерву на заміну загиблим.
Це серйозне навантаження на російську армію, і потреба знайти такий людський ресурс є. Зараз вони намагаються провести приховану мобілізацію.
Тобто забирають найманців, резервістів, строковиків, останніх мають набрати сто шістдесят тисяч. Наші експерти по-різному оцінюють наміри росіян. Можливо, новим наступом ворог просто залякує, а можливо спробує тиснути на фронті і вимагати більшого на перемовинах.
В темі перемовин Російська Федерація е, зараз дотримується тактики затягування процесу, що може свідчити про бажання продовжувати безпосередньо власну військову активність, агресію проти України. І паралельно з тим відбувається серйозна кампанія по зриву постачання Україні західного озброєння.
І якщо ворог і піде у наступ, то не раніше, ніж за кілька тижнів або й місяців. Прогнози різні, все буде залежати від темпів підготовки. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Тихі, швидкі та комфортні новенькі броньовані «Козаки п'ять» вже у строю сорокової окремої артилерійської бригади. Машина, зібрана на базі «Форт», пройшла перші випробування і одразу підкорила артилеристів. Які козаки зсередини, дивіться в матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
сто сорок по трасі і все це в броні. Артилеристи сорокової бригади імені князя Вітовта тестують новенькі бронемашини «Козак-п'ять». Уперше отримали партію нульцевих. До того ж антидронові рушниці вже на руках, а кулемети на підході.
І сьогодні поспілкуємося із артилеристами про їхні перші враження від українського бронеавтомобіля.
Шасі від «Форда» п'ятсот п'ятдесятого, але підвіска, гальма, амортизація повністю бойові. Комфорт помітно вищий, ніж у старого доброго КрАЗу.
Ну, після КрАЗа спина вічно болить, ну, а так то зручно. Ну, звісно, зручно, тут все для удобства, а КрАЗ є КрАЗ.
Кузов капсульного типу, бронескло тримає удар. Навіть кулеметне гніздо вже підготовлене. Залишилося дочекатися заліза.
Вот теж козаки теж ж недавно отримали.
І рушниці, і от не скоро, може, отримаємо на них кулемети якісь, так що вона нормально бахати.
«Козак» обладнаний телевізійною камерою, джі пі ес-навігатором і навіть системою пожежогасіння. Простий у керуванні, надійний на трасі, готовий до бою.
Роботи хватає. Людей просто буває мало.
Да, тому що якщо є люди, які е, хочуть проїхатися, дізнатися, як це так їздити з кондиціонером комфортно, коли ти топиш сто двадцять по трасі, то місця у вас є.
<laughs> Ну, він навіть сто сорок їде, а не сто сто сорок може їхати.
сто сорок жме? І місця буквально є. Дивіться, одне місце, друге, третє. Долучайтеся до сорокової окремої артилерійської бригади.
Новий «Козак» – це не просто транспорт, це ще одна потужна бойова одиниця українського оборонпрому. Юрій Лозенко, Сергій Ліпко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Півтисячі пацієнтів за два місяці роботи у селі Тарасівка на Київщині відкрили лікарню для переселенців. Там живе понад півтори тисячі людей, більше половини – це мами з дітьми або пенсіонери. Лікарів кілька – психолог, педіатр, терапевт і гінеколог. Завідує усім американський лікар Майкл Фіцджеральд, який рік тому в Україну приїхав волонтерити. Дар'я Цесарук докладніше.
У педіатра Юлії завжди купа роботи із десяток записів на кожного пацієнта у неї рівно півгодини часу.
Давай я тебе спочатку, так як нам потрібно, то ми по... я тебе послухаю, добре? Вставай.
Варю вона обстежує повністю, дивиться вушка, горло, ніс і очі, теж міряє температуру спеціальним приладом. Скарг на здоров'я у дівчинки немає.
Носика ще лікуємо, набряк, почервоніння ще є.
Цей візит радше профілактичний. Своїх дітей до лікаря Анастасія приводить щомісяця, бо поки родина жила на окупованій Донеччині, такої можливості у них не було зовсім. Тепер їхнє житло просто через дорогу.
Ми були в окупації п'ять місяців по червень, кінець червня ми виїхали в кінці червня, змогли наші, слава Богу, забрали село, але ненадовго, на жаль. <clears throat> І тоді ми виїхали.
Зараз у їхньому містечку понад тисяча переселенців, більше половини з дітьми і багато літніх. Тому без лікарні і фахової медичної допомоги було сутужно, бо фактично вона тут потрібна кожному.
Коли вже знала, що з'явився педіатр, то, звичайно, прийом у мене був повний. Я працювала два рази в тиждень. Так зараз, як у нас є сезон грипу, тому я вийшла ще додатково. Два тижні тому взагалі був аншлаг, так як, ну, дуже багато хворих.
Усього за два місяці роботи по допомогу медиків уже звернулося більше півтисячі людей.
Приймаємо пацієнтів дорослих, дітей, можемо робити ультразвукове дослідження, Е К Г. Ми маємо можливість робити аналізи вже Все більш сучасно.
Її торік збудували просто у рекордні терміни. Усього за два тижні зробили усередині ремонт. Вона невеличка, тут приймає усього четверо лікарів. Є педіатр, терапевт, психолог і гінеколог.
This is how we do it in the United
Кожен кабінет ми зробили, так би мовити, у американському стилі. Ось тут для зручності встановили такі кухонні стелажі і зберігаємо у них ліки та все необхідне.
Майкл тут головний лікар, йому шістдесят вісім і пів свого життя він лікує. Свою кар'єру розпочав іще у війську, звільнившись, започаткував власну практику на Алясці.
But I've had a lot of help.
Кілька років тому я пішов на пенсію і вирішив, що мені просто не цікаво сидіти без діла. Я бачив, що українцям потрібні кваліфіковані медики, тому приїхав допомагати. Мій досвід знадобився тут, у мене чудові колеги.
Ліцензію на лікування він нині отримує, жити ж поки планує на дві країни, тому потроху вчить українську, щоби краще розуміти колег. А вони, до речі, тут усі переселенці. Яні виїхати довелося іще у п'ятнадцятому.
Я працювала в Луганській області головною акушеркою перинатального центру. Тут вже народилися в мене двоє дітей. Меншому було два місяці, коли почалась війна. Ну, другий раз, другий раз вже почалась війна.
Нині у містечку Яна не живе, чекає, доки її будинок зведуть. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Масові протести проти політики Дональда Трампа охопили Сполучені Штати. Організатори заявляють, що вуличні акції підтримали в понад тисячі американських міст в усіх штатах. У центрі Вашингтона зібралося близько двадцяти тисяч демонстрантів. Багатолюдний натовп у Бостоні. Мітингарі вийшли під гаслом «Руки геть від нашої демократії». У Флориді демонстрація відбулася неподалік гольф-клуба, який належить Трампу. Люди невдоволені політикою Білого дому. Однак останньою краплею стало запровадження тарифів на імпорт. Експерти прогнозують, що через них постраждають в першу чергу самі американці, зокрема власники малого бізнесу. Мітинги проти нової тарифної політики США відбулися і в європейських містах, зокрема в Лондоні, Берліні, Франкфурті та Парижі. Акції підтримали також в Канаді та Мексиці.
Момент, у якому ми всі перебуваємо, вимагає більшого, ніж просто обурення. Він вимагає дій. Тому що атаки, які ми бачимо, не лише політичні, це наступ на особисте, на нас усіх. Вони намагаються заборонити наші книги, скорочують фінансування профілактики ВІЛ, криміналізують наших лікарів, наших вчителів, наші сім'ї та наші життя. Це Америка Дональда Трампа, і я такої не хочу. Ми всі хочемо Америку, на яку заслуговуємо. Америку, в якій гідність, безпека та свобода належать не окремим людям, а всім нам.
Наступний випуск о дев'ятій. Далі ефір продовжить команда один плюс один медіа. Ранок марафони з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим.